Всім привіт! У нас сьогодні цілий день дощ. Анюта ходила в школу забирати книжки за шостий клас. А зараз ми чекаємо в гості бабусю і дідуся.
Это с прошедшим днем рождения тільки зараз дошила і тобі в подарунок.
Угу, гарно, да.
Нормально? О, а це Ані. У Вітьки були коврижка, ми не чай не пили. Теж сумку. Я тьоті Любі зробила сумку.
Ага.
Але ж вона каже, мені через плече треба, бо я не те саме, ну, з палкою і погано, в смислі, так я, Толік, то я это самое, то от я тобі таку сумочку зробила.
Угу, спасибо.
Дивись, яка красива, вся серая.
Угу.
Все.
Яку класну сумочку пошила бабуся мамі.
На літо. З такими камінцями. Ну, мені подобається.
Такі карманчики гарні. Яка крута.
Ага.
Я б саму таке хотіла носити.
Собі б таку хотіла?
Да. Але через плече, щоб була і трошки менше.
Для тебе вона завелика. Але класно.
Така з рожевими квіточками, камінцями.
Угу. Клас. Анюта вже свої нові книжки на шостий клас попідписувала. Новий предмет буде географія.
Ось така книжка буде. Далі зарубіжна література, математика, українська література, пізнаємо природу, здоров'я, безпека та добробут, англійська, технології, українська мова і історія України, всесвітня історія.
Да, і ще одну книжку якусь нам не роздали, тому що має бути дванадцять книжок, а нам дали дві однакові зарубіжні літератури.
Да.
І треба зарубіжну повернути, і вчителька, ну, подивиться, яку нам не дала. Да, отаких дві дали. То ми одну занесемо.
Однаково.
Все. Шостий клас. А тепер подалі їх сховай, щоб їх даже видно не було. І канікули.
Ура!
В кінці літа тут буде море троянд.
Ідем. Це квітковий магазин, да?
Да.
Ну, спускайся.
Хочу показати, які я зробила коктейлі. Це полуничний сок, полуничку ось сюди. І ось трубочка. Ось такий коктейль вийшов. І ще покажу морозиво.
Ну, гарненько.
Ось.
А ну підніми так зошит. Ну, круто. Бусинка наша спить. Спиш? Бусинка. Наша любима бусинка.
Зато ввечері і вранці, коли хочеться поспати рано вранці, вона скаче. А вдень вона спить, звісно. Вона спить, оця вредна. Оця вредна. Дай лапу. Ну, дай лапу. Не хоче. Ну, ну дай лапку. Ну дай, ну, ну, бусинка. Ну, бусинка. Ну, ладно, спи. Ще Анютка такі лоли зробила, доробила до попереднього паперового будиночку. Якісь дві малюсінькі. І у всіх є ім'я, да?
Да. Це Лана, це Вікі, це Пасочка, це Пружинка, а це Аліса.
Це ти сама придумала?
Да.
Оце фантазія. А ще Анюта доробила паперового будиночка для лол.
Це пікнік в лісі. Тут кролик є. Ось така палатка. Ось тут місця, щоб спати. Атракціони. Майданчик. Це готель. Дитячий садок.
Ух ти, як гарно.
А тут ще є таке дитинка.
Боже, якесь немовлятко.
Да, це Софія.
А, мамочки.
Ось вона тут спить.
Все?
Да.
Ще будеш робити потім?
Да. Тільки тут вже він закінчився. Ну, другому буду робити.
На.
Зошиті.
Молодець. А ще часом Буся з Анькою б'ються. Ну, мене Буся ніколи не цапає. Мені здається, Буся Аню считає подружкою. Кусь. І робить кусь, бо Аня мішає спать. Да, Бусинка? Ой, яка противна, спать мішає. Так лапою, знаєш. Отстань. Все, не мучай бусіньониша. І, до речі, мені здається, Буся Аню саме більше й любить. Хоча вона всіх любить. У нас сьогодні знову млинці. Анюта знов захотіла.
З'їдаються млинці скоріше, ніж смажаться. Вже залишилось тільки три. Анют, смачні були?
Дуже.
Скільки ти з'їла?
Два.
У мене по рецепту завжди виходить сім штук.
Я два млинця з'їла.
А хто це там так злопав? Осталось три. <laughs> Ну, одним словом, смакота.
Угу.
А на вулиці дощ.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок. І всім пока-пока.